Добрий день. Е, Хотіла передати вам всім привіт е, з Харкова, від всіх лікарняних клоунів. Е, і від... Це моя поважна причина, чому я не змогла прийти на пітчинг. Бажаю всім класного пітчингу. Е, це мій козак Сергій. Ми от з ним сьогодні роздрукували афіші, будемо розклеювати, будемо шукати, де нас вже одне, один заклад нам зголосився наклеїти, такий, типу, рок-паб, кефір. Так що сьогодні ввечері підемо туди і зараз от будемо ще шукати місця, бо з дванадцяти деякі заклади працюють, але Харків працює, Харків живе, тому гарного пітчингу, файні носи і Збройні Сили України з вами. Гарного настрою. Хай ваші внутрішні діти будуть з вами.
Власне, привіт з Харкова ви отримали. Вітаємо. Дуже раді представити вам наш проєкт Х, Харківська академія лікарняної клоунади. І, а де наш клікер, до речі, нам не дали клікер? А, ось.
Ось ми не взяли.
А ми не взяли.
Не, ми не взяли.
Е, власне,
Ми хочемо показати вам один фокус, який виглядає наступним чином. Подивіться, будь ласка. Ви цього не бачили. Подивіться, будь ласка, на цих красивих, дорослих і супер ерудованих людей.
які вміють дуркувати, е, спускатися на рівень дітей, е, і навіть нижче. Е, і ми лікарняні клоуни. Зараз з вами Тетяна, Ольга і е, Олена.
І,
Увага, клоунське телебачення. Скажіть, будь ласка, е, м, що ви знаєте про лікарняних клоунів? Нічого. Клас. Добрий день. Що ви, можливо, знаєте або не знаєте про лікарняних клоунів? Хто це такі, що вони взагалі? Що?
Дуже приємні, дуже красиві, дуже веселі.
Правда?
власне, отак зазвичай буває на наших виходах, на наших е- робочих таких зустрічах е- з тими, хто нас оточує. Про лікарняних клоунів не знають майже нічого, але якимсь магічним чином вже назбиралося тридцять один відсоток на платформі «Моє місто».
Так хто ж ми є? Хто такі лікарняні клоуни? Дуже коротко, це широко, вузько спеціалізовані фахівці. Інакше не вийде пояснити, тому що широко це про те, що ми е, володіємо знаннями і навичками з дитячої кризової психології, е, акторської майстерності, трошки граємо або багато на музичних інструментах, е, багато ігор знаємо, співаємо і так далі. А вузько спеціалізовані це тому, що поєднується клоунада, але не циркова, е, і кризова психологія. І важливо нас не плутати з аніматорами, з цирковими клоунами, з комедійними акторами, тому що ми не завжди про сміх. Ми працюємо з усім емоційним спектром, який може проживати дитина або дорослий в кризовий період життя.
Ну і насправді, що ж ми робимо а, в своїй е, роботі? Окрім того, що ми працюємо лікарняними клоунами і змінюємо нашу реальність на краще, а ми також постійно підвищуємо свою кваліфікацію, прокачуємось максимально, дізнаємося, по крупицях збираємо а, купу матеріалу зі всього світу, як нам щастить, і, власне, мріємо, багато-багато мріємо.
Чому ми це робимо? Як наша, як каже наш тренер, бо кожна людина має право на клоуна. А ми кажемо, тому що ми можемо це робити і змінювати реальність на краще. І наша місія – це і є змінювати реальність, яка панує під час хвороб в лікарнях або в прихистках. І наша візія – це клоунада, це професія, яка покращує життя. Наші цінності. Буду коротко, присутність, тому що без клоуна це неможливо зробити те, що робить клоун. Нема клоуна, немає ефекту. Це підтримка, е, no. Зміна атмосфери, єдність, тому що ми єдні з усіма, хто є з нами в просторі. Прийняття, нормалізація негативних емоційних станів, які сприймаються негативно, і стійкість, тому що навіть під час обстрілів ми продовжуємо працювати і спускаємося з дітьми в укриття і продовжуємо там це робити. І ми знижуємо рівень стресу, розвантажуємо дорослих, які а, з дітьми. Що таке? І формуємо позитивні асоціації з лікарнями.
Ви можете подивитися на платформі на кількість наших реалізованих проєктів. Ми взяли такий відрізок від початку повномасштабки, тому що далі ви побачите, чому у нас сталася величезна зміна.
Мукачево, супровід дітей в бомбосховище лікарні під час повітряної тривоги. А, Харків. Майстер-клас для дорослих.
Львів – майстер-клас теж для дорослих, тому що дорослим важливо бути в ресурсі, щоб краще опікуватися своїми дітьми. Львів – супровід заняття з ерготерапевтом. Чернівці – інтерактивна вистава «Дракон щастя» в дитячому таборі. Івано-Франківськ – центр соціальної реабілітації для дітей, які залишились без опіки, також «Дракон щастя». І Харків – супровід дітей під час обстрілів бомбосховища. І за останні два проєкти, які ми реалізували, було охоплено за чотири місяці вісімсот дев'яносто п'ять дітей, а за вісім місяців в іншому проєкті півтори тисячі дітей. Ми робили дослідження, і у більшості опитуваних знизилися рівні стресу, напруженості і тривожності. І це все зробили вісім клоунів. Ми працювали в чотирьох містах, насправді, за ці два проєкти. Але найбільша проблема, що ми не встигаємо навіть обійти всі відділення в лікарні. І це проблема. Причини?
А, наразі так трапилось, хочу про першу причину сказати, що з початком повномасштабного вторгнення наші чудові прекрасні вісім спеціалістів, які були присутні в Харкові, а, част-, частка з них перемістилася на Закарпаття. Там теж ніхто не чув про лікарняну клоунаду, все нормально, как би, <laughs> любові трошки, в Ужгороді зовсім ні. А, і ми почали функціонувати з розумінням того, що завтра, післязавтра повномасштабка не скінчиться, а ми хочемо, а, максимально підтримувати всіх, хто в цьому потребує. Ну і насправді друга величезна причина, що в світі немає якоїсь, е, структурної, е, програми і сертифікації лікарняного клоуна. А, тому, а, навчання відбувається, а, по часточкам від менторів з України і з-за кордоння, а, власне, по нашим силам і можливостям.
І так як ми збирали багато знань з усього світу, у міжнародних клоунів з Італії, з Латвії, з Ізраїлю і так далі, ми готові зібрати це все знання і запустити Харківську академію лікарняної клоунади. І це реалістичний шлях, ми навчимо нових волонтерів, нас стане більше, і ми зможемо охоплювати більше дітей. Ну, звісно, з партнерством з різними організаціями, місцевими і не місцевими. Як ми будемо це робити?
По-перше, з задоволенням. Це один з величезних, дуже класних принципів роботи лікарняного клоуна. Ми плануємо за два з половиною місяці провести перший ступінь навчання вісімдесяти спеціалістів, <laughs> майбутніх волонтерів, які після цього зможуть потрапити до дітей в прихистки?
Власне, в другій половині е, січня вони вже зможуть працювати в прихистках. До кінця жовтня ми збираємо гроші, навчаємо і можна в прихистках працювати. Після другого ступеню ми будемо їх пускати в лікарні. Це важливо, лікарні це складніше. А, наші результати якісні, а, кількісні, точніше, десять-дванадцять нових клоунів. Ми проведемо навчальну програму сорок шість годин. Це зі стажуваннями, з теорією і практикою, і підтримаємо приблизно сто сорок дітей тільки під час навчання. А, нам для цього потрібно а, розробити контент, дизайн, соцмережі, отримати підтримку і приміщення. Це в нас вже є. Зараз іде краудфандингова кампанія, збираємо сто вісімдесят тисяч для того, щоб оплатити і адміністративні витрати, і тренерів роботу, і трішечки реквізиту треба, тому що головне в цій роботі все-таки клоун, а не ла-ла-ла. Це не важливо. Е, так.
Ви можете, якщо у вас є таке бажання, підписатися на наші соціальні мережі, там щоденно публікується контент, тому що ми хочемо максимально, аби люди дізналися, чим займається лікарняний клоун, і від того зацікавилися, можливо, їм теж це цікаво.
Серйозний, легкий, пізнавальний, про мистецтво, про фільми. Ми вже е, заколабилися в клубі «Кафе Львів», вони передають десять відсотків на нашу підтримку. Е, ще у нас є партнерів вже от стільки, і це тільки початок. А, вже зараз Олена розклеює афіші в Харкові. Власне, афіша. Лаконічна, яскрава, цікаво, доповнить ваш інтер'єр в закладі. Вам плюсики в карму, клоунів в лікарні, якщо що, можна писати мені. А, що ми ще плануємо?
Плануємо завершувати. Ми плануємо завершувати, я думаю.
Все?
А, плануємо завершити, зробити поклон і клоунський поцілунок. Таня, там, там, прямо там вудочка затягнулась. Дивись, дивись, дивись. Ти розгубилась? Я теж. Але дивись, скільки з нами людей. Дуже дякуємо вам за увагу.
Ти так головне не сказала.
А, хочу зазначити, що на обіді у нас буде невеличкий аукціон. Можливо, хтось з вас любить такий гурт, як Duck Daughters, і ми з вами про це поговоримо.
Підніміть ручки, хто любить.
Хто, хто любить? Молодці, ми з вами про це поговоримо.
Аукціон буде.
Ми поговоримо з вами про це.
Нам уходить?
Нам уходіть.
Нет, нет, не уходить.
Да.
Останній слайд, будь ласка. Останній слайд. Там же ж конець. Ой, все. Дякуємо за увагу вам.
Дуже дякуємо вам за презентацію. Е, мені здається, дуже такий класний заряд енергії нам дали на самому початку пітчингу. І у нас будуть або певні питання до вас, або ж уточнення, тому, колеги, чи маєте ви такі фідбек, можливо?
Добре, я почну. Е, Дуже, дуже дякую. М, е, Я думаю, що ми всі надихнулися е, вашими емоціями, цим зарядом. Це насправді дуже потрібна штука, яку ви робите. Е, Суто, ну, позитивного можна сказати багато, не хочу забирати час, і так зрозуміло, що це класно. Ем, була ем, серед всього цього емоційного яскравого заряду ем, декілька речей про такі штуки, як результати, відсоток стійкості і так далі.
Так.
Ем, я би хотіла, можливо, порекомендувати в майбутньому, коли ви будете звертатися до донорів, зокрема до бізнесу великого, там і ще там якихось, можливо, іноземних донорів, робити на це акцент, тому що це дуже е, корисна інформація, і вона ем, дає розуміння, як цей проект насправді працює на людей. І ось е, м, цей, ці відсотки, можливо, е, цитати від дітей не тільки про те, що вони не знають, що таке клоуни, але і як вони надихнулися, це дозволить вам краще продати е, в майбутньому.
Угу. Угу.
Але так дуже, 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 дуже дякую вам за вашу роботу.
Дякую. Дякую.
Мені теж дуже заімпонувало, аж, знаєте, такі, я бачила там вас партнером перше медичне об'єднання у, у Львові.
Так.
Я люблю ту локацію <laughs> в лапках, очевидно, бо ніхто не хоче потрапити в лікарню, але насправді дуже класно, що у вас, у вас вже назбирався такий, назвемо так, впізнавані бренди, з якими ми вже почали працювати. Це дуже круто. Єдине, от які в мене виникла певна асоціація. Свого часу, коли ми реалізовували соціальні проекти, ми працювали з фундацією Рональда Макдональда, так? І це якби він же ж теж клоун, там цілий, цілий спектр діяльності.
Угу.
Тут, тут цікава річ, типу, варто би було додати якісь такі, ну не знаю, не те, що порівняльний якийсь аналіз, але, власне, цю таку особливість, яку ви хочете донести теж, чим, чим би було відрізнялося від діяльності тієї фундації. Це одна річ. А друга річ, я, от, принаймні презентації не почула, тобто буде навчальна програма, тобто хочемо збільшити кількість клоунів, які будуть працювати, тобто збільшити географію, так, чи збільшити кількість людей, які будуть залучені. І друга річ, як буде відбуватися це навчання.
Угу.
Тобто, як воно буде, наприклад, поєднуватися в... Уявімо, це ж, це ж волонтери, так? І люди, як вони будуть поєднувати цей свій час, наприклад, стандартний робочий з, власне, діяльністю е, цієї академії. Це, ну, насправді це дуже-дуже круто.
Мгм. Е, можна?
Зараз можна давати відповідь чи ні?
Я думаю, що так, це.
Клас.
Я. Е, А, перше питання саме а, збільшити кількість волонтерів а, в Харкові, тому що наразі у нас там знаходиться три лікарняних клоуна.
Хочеш, давай ти.
Я приїжджаю а, кожні, а, кожні, кожні два а, тижні, а нас переїхала до Києва через емоційну напругу, яка зараз в Харкові відбувається. А, і як поєднувати з е, роботою. А, у нас планується на вихідних навчання і на вихідних виїзди е, в прихистки. І спочатку це дійсно буде волонтерство. Надалі ми вже написали один грант, тримаємо кулачки, там, де є навчання на другий ступінь, і там, де вже прописані певні матеріальні винагороди для людей, які на, ну, на початку будуть нашими волонтерами.
На Ужгород. Грант, грант на другий ступінь в Харкові і перший, другий ступінь в Ужгороді.
Написали грант на Ужгород. Да.
В грудні результати будуть.
Тримаємо кулачки.
Дякую.
Чи відповіли на всі? Так. Дякую тоді вам.
Дякуємо вам.